У змінах про мобілізацію однозначно є дуже багато позитивних моментів. Подачу заяви на відстрочку дуже складно реалізувати. На місцях досить погано орієнтуються з актуальним законодавством і доводиться неодноразово фактично вчити. Уже роботодавець повинен вжити перелік заходів, зокрема видати відповідний наказ.
Як нові законодавчі зміни впливають на мобілізацію та мобілізаційну підготовку? Які права та обов'язки тепер мають військовозобов'язані? Розбираємося в реаліях сьогодення. Які основні зміни відбулися в законодавстві про мобілізацію та мобілізаційну підготовку?
Починаючи з квітня 2024 року, фактично відбулося дуже багато змін. Основні зміни у нас торкнулися питань відстрочки від мобілізації, питання проходження ВЛК, питання оновлення даних, уточнення даних, питання, пов'язані з розглядом рапортів, питання штрафів, питання притягнення до адміністративної відповідальності.
На вашу думку, чи бачите ви у змінах про мобілізацію позитивні аспекти? Якщо так, то які?
На сьогоднішній день у змінах про мобілізацію однозначно є дуже багато позитивних моментів, зокрема, що стосується саме ведення реєстру військовозобов'язаних, питання щодо упорядкування видачі військово-облікових документів, постійного наповнення інформації, тобто фактично те, що раніше не робилося роками, зараз відбувається наповнення відповідних державних реєстрів. Тому однозначно моменти позитивні є на сьогоднішній день.
Яка реалія сьогодення теорії та практики застосування нових змін в законодавстві про мобілізацію та мобілізаційну підготовку?
На превеликий жаль, реалії сьогодення, вони трошечки відрізняються у нас теоретичні аспекти від практики. Зокрема, якщо написано в постанові 560, що заява про відстрочку досить просто і легко подається, то практично подачу заяви на відстрочку дуже складно реалізувати, зокрема через ведення електронної черги. І, наприклад, органи РТЦК та СП, вони фактично відмовляються приймати відповідні заяви, якщо немає талончика на електронну чергу. Що стосується органів місцевого самоврядування, то тут ми бачимо наступну ситуацію, що дуже часто, не дивлячись на те, що постанови Кабінету міністрів набирають законної сили, на місцях досить погано орієнтуються з актуальним законодавством і доводиться неодноразово фактично вчити з самого початку і показувати, що вже на сьогоднішній день діє не та редакція, яка була раніше, а діє нова редакція. Це, зокрема, знов-таки стосується найбільш актуального питання, це заяви про відстрочку, які подаються військовозобов'язаними. Так, наприклад, з травня місяця вже було фактично, це втретє змінюється вже шаблон цієї заяви на відстрочку.
Як змінилися повноваження органів, задіяних у процесі мобілізації?
На сьогоднішній день однозначно повноваження працівників РТЦК та СП вони розширилися. Зокрема, це стосується перевірки військово-облікового документу, тому що всі чоловіки, починаючи від 18 до 60 років, вони повинні носити при собі військово-обліковий документ. В цьому випадку у нас ми бачаємо розширення повноважень РТЦК та СП. Ці повноваження стосуються як перевірки військово-облікових документів, так і вручення військових повісток. Ну, повноваження, в принципі, розширилися не тільки у цих структур, а і в інших органів.
Що змінилося для військовозобов'язаних громадян та військовослужбовців? Стало більше прав чи обов'язків?
Тут однозначно слід сказати, що обов'язків стало більше. З приводу прав тут, скоріш за все, їх стало менше. Обов'язки додаткові з'явилися, це, зокрема, потрібно було уточнити відповідні дані військовозобов'язаним особам, і це можна було зробити або звернувшись до РТЦК та СП, або до Центру надання адміністративних послуг, або скориставшись застосунком «Резерв Плюс». Також додалися обов'язки повідомляти, зокрема, якщо особа військовозобов'язана не може з'явитися за повісткою, зокрема, повідомляти про наявність тих чи інших обставин. Якщо стосується ця обставина хвороби, то не пізніше, ніж на третій день з початку хвороби, військовозобов'язаний має повідомити про те, що почалася хвороба, та не пізніше, ніж на сьомий день з'явитися все рівно до РТЦК та СП.
Чи торкнулися нововведення роботодавців та як саме?
Нововведення торкнулися і роботодавців. Це, зокрема, по-перше, збільшилися розміри штрафів за порушення у сфері мобілізації та мобілізаційної підготовки. По-друге, тепер на роботодавця покладено додаткові обов'язки, пов'язані з необхідністю вручення повісток. І в даному випадку, навіть якщо раніше особа, наприклад, хворіла і була відсутня, то роботодавець міг спокійно чекати, поки вона вийде з лікарняного, то наразі вже роботодавець повинен вжити перелік заходів, зокрема, видати відповідний наказ, довести цей наказ до відома працівника відповідними засобами поштового зв'язку. І при прийнятті на роботу, при бронюванні працівників, там також з'являються додаткові обов'язки у роботодавця.
А які зміни відбулися в процесі бронювання працівників підприємствами?
Основні зміни, яких, можна сказати, чекали дуже довго роботодавці, це можливість здійснювати бронювання через застосунок Дія, тому що це дуже скоротило сам процес бронювання і дуже швидко це все відбувається. Тобто ключовий момент, тобто можливість здійснення через застосунок дуже швидко відповідного процесу.
На вашу думку, чи бути економічному бронюванню?
Я думаю, однозначно економічне бронювання буде. Вже на сьогоднішній день декілька законопроєктів вони розглядаються. І я думаю, що питання буде вирішено можливо, протягом жовтня-листопада. Ну так, зокрема, дають відповідні пабліки таку інформацію. Тому однозначно, я думаю, що воно буде. Це наповнення бюджету, яке дуже потрібно зараз.
Чи змінився порядок введення військового обліку на підприємствах? Чи торкнулося збільшення штрафів роботодавців?
На підприємствах дійсно додалося обов'язків, зокрема, збільшилася кількість тієї звітності, яку має подавати підприємство по військовозобов'язаним, по проведенню звірок з РТЦК та СП. Тобто на сьогоднішній день це все врегулювали і ці всі питання чітко визначаються. Таких строків і таких звітів їх, в принципі, доволі багато, тому потрібно ці питання дуже тримати на контролі для того, щоб запобігти санкціям, бо санкції на сьогоднішній день фактично дуже великі для роботодавця і можуть досягати 59 тисяч 500 гривень, максимальний розмір за одне порушення.
Давайте розглянемо ситуацію. Заброньований працівник через Дію пішов оновлювати дані в ТЦК, а його законно мобілізували. Що не так з процедурою електронного бронювання та як правильно бронювати, щоб уникнути таких ситуацій?
Ну, насправді така ситуація може мати місце. В якому випадку? Наприклад, ну, в принципі, якщо працівник не оновив своєчасно дані, то його б просто прийшла б відмова у бронюванні, тому що дані, можливо, не оновлено і відсутня інформація в реєстрі. Якщо ж все ж таки вдалося, ну, ситуації дуже індивідуальні, якщо все-таки вдалося забронювати працівника, то після бронювання на підприємство покладається обов'язок відповідно повідомити РТЦК та СП, на обліку в якого стоїть той чи інший працівник, про те, що підприємство забронювало відповідного працівника. Але дуже часто, ну, ці процеси не завжди виконуються, або листи втрачаються. І тут може бути просто така ситуація, що або підприємство не довело до відома РТЦК та СП про те, що було заброньовано, або ж якісь певні неточності були у військовозобов'язаного. В такому випадку я раджу після все ж таки бронювання однозначно звернутися до РТЦК та СП для того, щоб було видно, що дійсно особа заброньована. В принципі, по застосунку резерву, якщо особа заброньована, там є відповідне таке віконце, в якому видно, що дійсно є бронювання і видно, до якого терміну воно встановлено. Захистіть свої права. Ми забезпечимо справедливе вирішення військових питань. Звертайтеся за юридичною допомогою до фірми «MOGOL-ALPHA» для уникнення несприятливих наслідків та штрафів. Довіртеся професіоналам. Телефонуйте за номером, вказаним в описі під відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал для того, щоб отримувати всю важливу інформацію.